Оптимальний склад збірної України. Воротар Лунін чи Трубін?
Я думаю, зараз Трубін. Ну, Трубіна більше ігрової практики просто.
Правий захисник Конопля чи Тимчик?
Конопля. Більше імпонує Конопля.
Центральний захисник Забарний чи Бондар?
Забарний. Ну, зараз він топ-1 захисник взагалі в Україні.
Другий центральний захисник Матвієнко чи Таловєров?
Хай буде Матвієнко.
Лівий захисник Михайленченко чи Миколенко?
Миколенко.
Опорний півзахисник Калюжний чи Бражко?
Я скажу Бражко, тому що я за Динамо вболіваю.
Центральний півзахисник Шапаренко чи Зінченко?
Шапаренко.
Другий центральний півзахисник Судаков чи Піхальонок?
Судаков.
Правий вінгер Циганков, Зубков чи Ярмоленко?
Хто щоб не казав би на Ярмоленка, що він старий і так далі, але як ми бачимо зараз в Динамо, він допомагає дуже сильно. Але Циганков — це молода кров, просто йому не повезло з травматизмом. Тому я виберу Циганкова.
Лівий вінгер Гуцуляк, Назаренко чи Кабаєв?
Назаренко.
Нападник Ванат, Довбик чи Яремчук?
Тут я вибираю між Ванатом і Довбиком. Ванат топ-1 УПЛ, Довбик топ-1 серії А. Ну, хай буде Довбик чисто через те, що в нього є якийсь <clears throat> опит гри за іноземні клуби.